Вітаю! Ви дивитесь Кордон U A. Безпілотна башта, автоматичний режим стрільби та вбудований захист від наслідків застосування зброї масового ураження. Це лише невеликий перелік переваг самохідної артустановки натівського зразка «DITA», яка нещодавно надійшла на озброєння прикордонників. Наші журналісти разом з артилеристами дослідили цю красуню до найменшої деталі і тепер стверджують – DITA всипле перцю ворогу на фронті. Презентація САУ просто з полігону у нашому сюжеті.
Знайомтеся, ця неймовірно грізна красуня позаду мене – це новітня самохідна арт-установка «DITA». Причому неймовірна вона реально по багатьох параметрах, які я зараз невтомно візьмуся вам перелічувати. Ну а коли дійду фіналу, то я абсолютно певен, ви так само, як і я, в цю Діту закохаєтеся, бо там є за що. Отже, чим вона фантастична, нарахував щонайменше вісім пунктів. По-перше, це її унікальність, бо це дійсно новітня арт-установка, що її спеціально для нас союзники розробили. І такі на тепер є лише в українців і більше ні в кого.
Перший раз, я коли її побачив, я такий: ого, нічого собі апарат. Потім, вже як ми почали з нею займатися, вже стало все простіше, якось вона вже так притерлася, вже я привик до цих розмірів, до цих калібрів, до цього всього. І зараз вона моя малишка, яка буде далі валити і буде х **ть, і дай Бог, щоб воно було так, і все, я думаю, буде в нас з нею добре.
По-друге, це її калібр. Матусю цієї чеської діти, яку звуть Дана, до речі, також дуже хороша САУ, але єдине, що Дану не можна називати чеською, вона радше чехословацька. Ну, тому що її за часів Радянського Союзу ще розробляли, ну і, відповідно, робили її тоді під радянський калібр в сто п'ятдесят два міліметри. Тоді як ця наша чеська DITA зроблена вже під калібр натівський, тобто під сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Чому для нас, українців, це є важливим? Ну, я думаю, нікому тепер пояснювати вже не треба.
Це гармата, яка добре дає пізд і буде давати в майбутньому. Тепер ми будемо бачити, як розлітаються русняві ж Це дає свій запал до цього всього.
По-третє, DITA – це колісна арт-установка, зроблена вона на шасі вісім на вісім. Тобто вона не тільки швидка і маневрена, але і маючи усі вісім колес ведучими, вона здатна впоратися із тими викликами, які кидає натівській техніці український чорнозем.
Прохідність доріг для неї не буде проблемою, так як вона колісна, вона проходима, в принципі, всюди. Да, вона велика, але вона дуже маневрена. Приїхали, розклалися, почали стрільбу, відстрілялися. Поки снаряди ще летять, ми вже склалися і ми від'їхали.
По-четверте, DITA швидкострільна, причому дуже. Шість пострілів за хвилину. Ви тільки уявіть, кожні десять секунд DITA відправляє снаряд вагою сорок кілограмів майже на сорок кілометрів і може це зробити сорок разів поспіль. Кожні десять секунд. По п'яте, DITA вміє не тільки швидко стріляти, але DITA також вміє вразити ціль одночасно кількома снарядами. Звучить як якась маячня, як якесь божевілля, але направду працює це наступним чином. DITA раз по раз запускає в одну ціль кілька снарядів, от тільки з кожним пострілом трохи змінює кут нахилу своєї гармати. Такий спосіб перший снаряд летить максимально довгою траєкторією, наступний коротшою, останній найкоротшою. І усі запущені снаряди прилітають в ціль одночасно, роблячи росіянам величезний бадабум.
Ну, перед першим пострілом так, ніжки трішки трусилися, бо не знав, як вона себе поведе, щось, чи може бути клин, чи осечка, чи ще щось. Після першого пострілу вже так, скажем, просто так душа гоп, і все, ушла, все, весь камінь, все, воно розсипалось, весь пісок, все. Ти вже знаєш, що тобі робить, що вона вже тебе не підведе.
А все це можливе завдяки автоматиці. І це вже по шосте, що завдяки тій автоматиці DITA на тепер вже не потрібен ані навідник, ані заряджаючий. Екіпаж САУ DITA лише дві людини – це водій і командир. Все решта DITA робить сама в автоматичному режимі.
Тобто все робиться на автоматизації, ти можеш тільки дійсно дивитися на камери. Якщо вже десь щось пішло не по плану, вона просто виб'є помилку і вона не дасть тобі зробити одну дію, поки не виправиш помилку.
І по сьоме. DITA береже свій екіпаж, бо вона броньована. Це її відмінність, якої немає в більшості інших САУ. І всередині DITA артилеристи можуть себе відчувати більш захищеними як від ворожих куль, так і від уламків снарядів. Ну і по восьме. Це вже буде фіналочка, але епічна. Бо пам'ятаєте той от російський аналоговнєтний танк «Гармата», про який росіяни розказували, що це буде перший в світі танк без екіпажу в башті. Так от, після багаторічних, багатодесятирічних експериментів той танк «Армата» запам'ятався хіба що тим, що спозорився, заглухнувши посеред параду на Красній площі у Москві. Тоді як ця от DITA, що за моєю спиною, якраз і має безпілотну башту.
Там немає всередині екіпажу, лише механізми та снаряди. Те, що не змогли реалізувати росіяни, зробили чехи, а використовувати тепер будуть українці. Отже, унікальна, сучасна, в натівському калібрі, колісна, броньована, напівавтоматична, лише дві людини в екіпажі і безпілотна башта. Все це в новітній Діті. І її ми на тепер маємо на озброєння. Просто зараз, сьогодні, артилеристи-прикордонники тренуються її використовувати. Але буквально вже завтра ця DITA, а також її посестри САУ з'являться на полі бою з тим, щоб нищити російську армію вторгнення. Українські боги війни отримали собі новий каральний меч, який вони вже готові занести над головами ворога.
Ще кілька років тому дрони мали неабияку популярність серед контрабандистів. Споряджені пакунками з цигарками, вони під покровом ночі перелітали до сусідніх країн, створюючи прикордонникам чимало проблем. Але часи змінилися, і тепер уже самі прикордонники переправляють цигарки за допомогою дронів. Тільки не через кордон, а на передові позиції своїм побратимам. Як працює така логістика на Вовчанському напрямку, бачили наші журналісти. Нічний бомбер «Vampire» у перекладі на гоблінську «Баба Яга» однаково ефективно полює на важку ворожу техніку, пробиває дахи укриттів та дистанційно мінує сіру зону. Утім, у вільний від основної роботи час він виконує ще й гуманітарну місію – доставляє посилки піхотинцям. Аби показати, як працює добра Баба Яга, вирушаємо у район Вовчанська до прикордонників бригади «Форпост». Тут готують пакунки для повітряних перевезень. Здебільшого це продукти, вода, цигарки та зарядні пристрої. Така експрес-доставка набагато швидша і безпечніша.
З приходом зими становиться не тільки важче знаходитись на позиціях, а й так само набирати для себе і продукти харчування, і воду, і сигарети, і тому подібне, і Б К так само. От, тому поки ми знаходимося зараз е, на так званій відтяжці позицій, займаємось не тільки тим, що куримо бамбук, відпочиваємо, а й робимо такі от посилки для хлопців, які знаходяться безпосередньо зараз на позиціях.
Споряджають та запускають пташку із заздалегідь підготовленого прихованого місця. Головне – усе робити швидко, аби не стати мішенню для ворога. Шість потужних гвинтів вампіра здатні підняти у небо плюс-мінус п'ятнадцять кілограмів. Але є нюанс – посилку потрібно гарно спакувати. Виявляється, скинута з висоти пластикова пляшка доволі крихка штука. Ще одна важлива умова – правильні габарити.
А взагалі під час скидки часто розбиваються там бутилки, блін, чи щось розлітається?
Так, якщо дуже погано запаковане, нема там якоїсь фольги чи поролону, то вони від удару чи на якусь патику попадають. Ну, розбиваються, так.
Треба зважати на тактико-технічні характеристики самого дрона. Він на один соленоїд скільки бере? До десяти кілограм, але сумарна маса всього скиду, у нас із двох частин він буде складатися, не більше п'ятнадцяти кілограм. Тому ми зараз формуємо по не більше, щоб по сім з половиною кілограм було.
Вампір споряджений провізією для наших побратимів.
Екіпаж дрона зараз відправляє приблизно дванадцять посилок. На деякі позиції літають навіть двічі на день. Кожен такий рейс – філігранна колективна робота.
Попередня.
Попередня точка.
Давай сюди. Влівіше.
Аладдін, не кидай, тому що він вийшов за посилкою, не кидай.
Давай вліво, вліво. О, ага.
Зараз, зараз він зайде, зайде.
Все, так можеш кидати, он дивися, він в голову висунув.
Трошки не на.
Скала, скала побачила, зафіксували, забере.
Плюс, дякую, побачили.
Угу.
Відпад плюс, плюс. Дякую.
Так, я заберу цю.
Бери другу.
У цей самий час прикордонники на спостережнику отримують черговий гуманітарний скид.
Та там вода.
На балони газові, що там?
Павербанк.
Одна хана бутылки. Пуста бутылка.
Все прибуло неушкодженим, за винятком однієї розламаної пляшки з водою. Але це дрібниці. Головне, хлопці отримали усе необхідне. Баба Яга таки вміє влаштувати, хоч і маленьке, але свято. На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось!